Світ змінився, але ми продовжуємо працювати. Аналізуємо, прогнозуємо, шукаємо рішення для майбутнього. Обравши нас, соціологів КПІ, ти отримаєш універсальну спеціальність, яка допоможе тобі розкривати таємниці суспільства, керувати соціумом, опановувати навички лідерства, формувати потужну та ефективну команду, мати цінні навички, які допоможуть тобі стати професіоналом у найрізноманітніших сферах.
Соціологія – це не просто про людей, це про дані, аналітику та технології. Соціологи вміють збирати інформацію. Вони проводять соціальні, політичні та маркетингові дослідження. Вони також допомагають розробляти стратегії та впроваджувати їх. Ну і звісно, вони вміють працювати з сучасними програмами.
Як регулювати конфлікти, як навчитися домовлятися навіть в найскладніших ситуаціях. Це все ми вивчаємо на нашій програмі врегулювання конфліктів та медіація. Приєднуйся до нас і дізнавайся про всі секрети медіації та врегулювання конфліктів.
Наша унікальна освітня програма врегулювання конфліктів і медіація надає соціологу саме ті навички, які йому потрібні будуть при діагностуванні, впливі на перебіг і вирішенні конфлікту.
Ви запитували себе колись, як відбудувати країну, як допомогти ветеранам, як зробити міста зручніше? Це знають соціологи. Соціологи знають, як взаємодіє політика, економіка, культура та мас-медіа. Саме ці знання допомагають прогнозувати суспільні процеси та досліджувати їх. І саме це може допомогти вам не тільки розуміти світ, але й створювати його.
Сакраментальне питання. Де може працювати соціолог та соціологиня? Надзвичайно широкі можливості працевлаштування. Це і сектор державного управління, неурядові організації, міжнародні організації, IT, особливо продажі, human resources і, безумовно, маркетологічні компанії, компанії, які займаються опитуваннями громадської думки. І всі ці знання і навички ви можете отримати на кафедрі соціології КПІ. Соціологи мають змогу отримувати освіту в провідних університетах Північної Америки, Азії та Європи. Соціологія КПІ збагачує кожного.
Хочеш зрозуміти суспільство, хочеш вирішити конфлікти, хочеш змінювати світ. Вступай на соціологію в КПІ. Соціологія – твій і мій вибір. Соціологія збагачує кожного.